Привіт! Сьогодні ми приготуємо смачне печиво "Осінній листочок". Воно легко готується і чудово підходить до чаю. Давайте розпочнемо. До яєць додаємо сіль, цукор та все ретельно перемішуємо до розчинення цукру. Додаємо соду та знову все ретельно перемішуємо. Вливаємо соняшникову олію та об'єднуємо до однорідної консистенції. Поступово вводимо просіяне борошно та замішуємо тісто. Такої консистенції в нас повинно вийти тісто, як густий мед. Тепер нам потрібно його розділити приблизно на дві однакові частини. В одну частину додаємо какао-порошок та змішуємо вінчиком до однорідної маси. Далі додаємо приблизно по 2 столові ложки борошна в кожну миску та замішуємо густе тісто, з якого будемо формувати печиво. Додавайте стільки борошна, щоб воно не прилипало до рук та тримало форму. Таке ніжне еластичне тісто у нас повинно вийти. Відщіпуємо невелику частинку тіста та формуємо кульку. Тепер кульки розкочуємо, як показано на відео. З'єднуємо одну частинку білого та коричневого тіста. Гарно між собою скріплюємо та формуємо листочок. В тарілочки змішуємо цукор та ванільний цукор та занурюємо листочок з одної сторони. Тепер з обох боків зубочисткою малюємо смужки, як на листочку.
Також це можна зробити ножем, кому як буде зручніше. Сформоване печиво викладаємо на деко, застелене пергаментом, та відправляємо випікатися в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. От і все, наше печиво готове. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!